There is a lot of stereotypes about Eastern Europe that it is not the same way.
Amigo, amigo, focus, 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 focus.
I'm shooting.
Cigarette.
Oh. Okay, just be safe in Barcelona and watch for. Hey! Hey! Did you see the
Ну, не знаю, мені здається, що Потап просто настільки потужний образ створив собі, що його не перебити вже якимось Славіком Балаганом. Вже все, він назавжди вже Потап оцей.
Це Потап?
Ні, Дім, це Іван Дорн.
Коли я ходжу по місті.
Я бачу це відео в Інстаграм, а там є ще наступне, де він сидить на тротуарі, і люди, мене дуже потішили коментарі, люди пишуть: отак тобі і треба, Потап, зрадив країну, тепер побираєшся, нікому там в Європі твоя музика не потрібна, правильно, тепер сиди, побирайся.
Thank you, Schul, Germany. Thank you, Schul, Germany. Thank you, Schul, Germany, Germany, Germany.